Все, то п'ята частина. Думаю, остання. Думаю, остання. Сьогодні нам треба буде потрудитись, оце все. Хто питав? Білий олівець. Малівець. Реально, я вже змучилась. Ви б знали, скільки хвилин пройшло, я то малюю. Скажу чесно, дуже багато. Скажу чесно, дуже багато. Скажу чесно, дуже багато. 18, 15, 4, 5. Ну і це, думаю, буде останнє. Думаю, 8 хвилин. Порахуйте і напишіть мені в коментах, скільки то. У мене 5 частин це намалювати. 5 частин. Як це довго, реально. Я така уб'ю, коли я себе пристрілю, коли то напишу. Жарти. Добре. Так, фу, один, два, три, чотири. Три. Чотири. Ось сюди ж. Ви б знали, як я це довго роблю, і пишіть, ви за Україну чи за Росію. Тільки не пишіть «я за мир» или «я за мир». Так от пишуть, заглядаю в свої коменти. Я за мир, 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 я за мир. Бісе! Ну вибачте, ну така я, мене тут дратує. Скажем по-українськи, дратує. О, блін, пишуть таке зробив. О, може попросити, щоб мама малювала так само по-німецьки. Але реально, це малюю я. Я і ще раз я малюю. Реально вже змучилась. Боже, ви би знали, як я змучилась. Порадую вас. Мене медведик сідає. Тільки купила сьогодні оцього пуська. А він ще погано світить.
Такий маленький пім-пум, пім-пум. Ну, добре. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. На жаль, я щось ще перестала так сильно малювати. Давайте почнемо. Зробимо дві такі. У мене нерви не витримають, як всі знають. Я це вже в останній частині кажу. Ми роблю її чуть-чуть коротенькою. Сюди. Все, дві готові. Тепер робимо довгу отаку. Тут один, два, три, чотири. І чотири жовтих. Один, два, три, чотири. Все. Давайте буде шість частин, я не витримаю. Мої нерви кажуть, я не витримаю. Бам-бам. Добре, так. Що у нас далі? Тепер далі ось цей. Цей ми зробимо один на нерв. Там якраз їх один, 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 два, три, чотири. Теж чотири. Теж чотири. Один, два, три, чотири. Чотири. Так. Окей, це п'ята частина, я просто запутала. Ну, щось ти від мене так. Так, беремо це. Ставимо три, дві. Бачите, я зараз буду просто без звуку. Звуку пишіть коменти, я буду проходити якісь рівні і. Ай, добре. 6 хвилин затягнули. Вже 6 хвилин затягнули. Це не довге відео. Ну, затягнули, вже затягнули. Так, тут тепер нічого нема. І білий. Найостанніший. Білий взагалі не видно. Я вам, вибачте, зараз напрямую, ну якраз тільки то. То я Фо. Так, звідси дивіться сюди. Ей, добре оце. Хоп. Так. Все. Смотрить і хочете. Закінчила. Дякую, Господу, що допоміг.